Ось така посилочка, двісті п'ятдесят кілограм, погнали. О, тепер дивіться, що саме цікаво. Доставка, доставка була дві, дві, дві з чимось тисячі. Зараз ми перенесемо всередину і покажемо, що там було. А в нас серйозна прийомка, серйозні посилки. Зараз ми в процесі помаленьку будемо показувати, що там було. Так що дивимось. Для розігріву розібрали три ящичка. І що ми бачимо? Перший ящичок — це повністю тех. Все, нічого не треба перебирати, не треба брати магніта. Людина видно, що складала. Другий ящик забитий меддю. Третій ящик, алюмінієвий ящик, і був мішок з латунью, не знаю, кілограм тридцять. Зараз будемо добиратися, ось це переважимо і вскриємо ось ці ящички і вам покажемо. А поки що сірий глуши. Знайшли ми тут записочку, скільки міді не будемо казати, але людина написала, що латуні тридцять вісім, електротехнічний тридцять шість, ЦАМ п'ятнадцять, профіль сім, алюміній вісімдесят два і сім. Разом, не кажу на яку суму, і міді поки в кінці скажу. Дивіться, мішок алюміній, мішок алюміній, будемо перебирати, тут технічний. Е, алюміній, е, спакована мідь, алюміній і знизу ще один ящик не скривали. Зараз буквально через двадцять секунд ви дізнаєтеся, скільки було міді і яка була загальна сума. А сума в нас вийшла тридцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Отака от сума. І доставка дві з копійками вийшла. Міді було вісімдесят один кілограм сто грам. Ну така посилочка, нормальна, ви бачили. Кому цікавить тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал.